Українці влаштували бурятську Чорнобаївку. В ході блискучої операції СБУ вдалося вкотре обдурити рашистів і підірвати ще одну залізницю між Китаєм і Росією. Деталі роботи СБУ у глибині Росії та вибухові кадри розкажу і покажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Напевно, ніхто й уявити не міг, що рука СБУ може дістати так далеко. Але це вже не мрія, а факт. Як передають ЗМІ, Служба безпеки влаштувала ще один вибуховий феєрверк. тридцятого листопада бійцям вдалося підірвати залізничний шляхопровід між Росією і Китаєм, п'ятнадцятикілометровий північно-муйський тунель, а вже сьогодні знищити його дублера. Росіяни двічі потрапили в пастку СБУ. На Байкало-Амурській залізничній магістралі вибухнув ще один потяг з паливом. Як зазначають мої джерела, цей підрив став другим етапом спецоперації СБУ із виведення з ладу цієї важливої залізничної магістралі. Її росіяни використовують у тому числі і для військової логістики. Перший вантажний потяг вибухнув безпосередньо в північно-муйському тунелі. Для продовження руху росіяни почали використовувати об'їзний шлях, який проходив через так званий чортів міст. Саме на це й розраховувало СБУ. Під час проїзду потяга по цьому високому тридцятип'ятиметровому мосту спрацювали закладені в нього вибухові пристрої. Росіяни кажуть, що внаслідок підриву потягу на чортовому мосту вщент згоріло шість цистерн. Тож тепер з упевненістю можна сказати, у СБУ є очі та руки всюди. Жоден рашист не сховається від правосуддя, навіть у глибокому тилу. Але це ще не все, хоч росіяни й намагались приховати факт обох вогняних подій, а жоден з пропагандистів навіть не згадав про це, у мережі вже з'явились кадри наслідків першого підриву. Схоже, горіло у рашистів капітально. А воно й не дивно, бо за інформацією ЗМІ у цистернах було паливо. Схоже, саме тому на відео видно густий дим. Очевидці ж розгублено ходять з одного боку в інший, бурмочуть собі під ніс та не второпають, що з цим робити. Іронічно і те, що рашисти досі називають ось це все прикрими несправностями. То у них перегоріла проводка, то ще щось вигадають. Але насправді, як я вже казав, підрив мосту став завершальним етапом більш широкої та зухвалої операції української спецслужби. тридцятого листопада спецпризначенцям вдалося підірвати північно-муйський тунель, гігантський залізничний шляхопровід між Росією та Китаєм, яким йшла левова частка російського імпорту з ка ен ер.
СБУ продовжує тримати росіян у постійній напрузі. Сьогодні вночі стався вибух на Байкало-Амурській магістралі, а саме в північно-муйському тунелі імені Бессолова, який знаходиться в Бурятії. Фактично, це єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Р Ф та Китаєм. І наразі цей шлях, який Росія використовує для військових поставок, паралізовано. Великий та не єдиний, подумали у малюка, і вже, як ми бачимо, наступної ночі добили мрії росіян. Мушу зауважити, що у СБУ офіційно поки не коментували диверсії в Бурятії. А як думаєте ви, рашистам варто чекати на нові операції СБУ у їхньому глибокому тилу? Напишіть нам у коментарях. А у мене на цьому все. Закликаю вас поставити вподобайку, а також обов'язково підписатися на канал, щоб не пропустити гарячих новин. До зустрічі!